Всім вітання! Сьогодні хочу зробити невеликий огляд електричного навантажувача Toyota 8 FBEKT16 2016 року выпуску. Навантажувач має вантажопідйомність 1600 кг, тонна 600, трьохопорний, колеса обуті в світлі цільнолиті шини. Дана комплектація передбачає полукабіну, це заднє скло з дворником, це дах і це лобове скло. Висота підйому конкретного екземпляру складає 3,3 метри. Мачта двохсекційна дуплекс з вільним ходом каретки вил, тобто дозволяє працювати в приміщеннях, де є обмеження по габаритній висоті, та може заїжджати в фуру або в контейнер. Є каретка бокового зміщення та стандартні вила довжиною 1 метр 15 сантиметрів. Акумуляторна батарея 48 вольт 625 Ah. Теж 2016 року выпуску, тобто вона рідна і ще не мінялася. Як показує практика, час експлуатації від повного заряду при інтенсивному використанні складає близько 6 годин, іноді навіть 7. Акумуляторна батарея взагалі це самий дорогий агрегат в електронавантажувачах. Для того, щоб вона довго працювала, для того, щоб вона менше знашувалась, потрібно правильно експлуатувати. А саме, не допускати повного розряду, тобто можна навіть не чекати індикатору розряду, десь на 20% можна вже ставити на підзарядку. І бажано повністю заряджати. Також оператор, тобто той, хто працює на навантажувачу, повинен десь приблизно раз в тиждень при інтенсивному використанні перевіряти рівень води в акумуляторній батареї. В сучасних моделях встановлена система центрального доливу води, тобто можна доливати воду, і ця система по банках вже буде розподіляти цю рідину. Що немаловажно, воду потрібно доливати тільки після повного заряду акумуляторної батареї. І взагалі воду доливати при потребі, але перевіряти потрібно регулярно, тобто приблизно раз в тиждень при інтенсивному використанні. Навантажувач має в цій комплектації захисні дверцята.
Ось я відкрив двері і одразу чути звуковий індикатор. Закрили двері. Ага, ручник. Зараз. Все, <laughs> закрили двері, індикатор перестав працювати. Тобто, якщо ти сидиш, двері повинні бути зачиненими. Є регулювання керма по висоті, є регулювання сидіння. До речі, тут встановлене оригінальне сидіння від Grammer. Це постачальник сидінь для навантажувачів. Перевіримо, як працює гідравліка. Навантажувач має три функції гідравліки. Також доступна як опція четверта функція. Це для праці додаткового навісного обладнання. Підйом. Маніпуляція наступна. Наклон від себе і на себе. І третя функція доступна – це каретка бокового зміщення. Ось як вона працює. Піднімаємо мачту на максимальну висоту. Висота підйому 3,3 метра. Тепер спробуємо, як він їде. Включили задню передачу. Знімаємо з ручника. І ось тепер вперед. Нейтральна передача і вперед.
Вмикаємо нейтральну передачу, вмикаємо ручний тормоз. До речі, можна взагалі вимкнути сам навантажувач. Хочу декілька невелику інформацію також розказати про мачти. Конкретно ця модель зараз з мачтою 3,3, дуплексна. Але багато виробників, в тому числі і Toyota, передбачають взаємозамінність мачт. Тобто цей навантажувач, і не тільки цей, різні моделі, різні виробники передбачають те, що можна ставити мачти двохсекційні, з різною габаритною висотою, з різною висотою підйому. Також можна ставити мачти трьохсекційні, триплексні, теж з різною габаритною висотою і різною висотою підйому. Все залежить від потреб замовника і від специфіки вантажу, і специфіки експлуатації, де буде знаходитись цей навантажувач. Тобто можна підібрати конкретну модель навантажувача, конкретний екземпляр, який буде в дуже доброму стані. Але якщо не підходить мачта, мачта легко, приблизно впродовж десь декілька годин вона міняється. Дякую за виділений час, дякую за увагу. Всім мирного неба!